ЗапитайПастора.
Чи існують межі інтимності у шлюбі? Відповідає пастор, богослов Едуард Єременко.
Дорогі друзі, коли ми говоримо про інтимні відносини між чоловіком і дружиною, то перше, що потрібно зрозуміти, інтимні відносини можуть бути тільки між чоловіком і дружиною. Якщо ви ще поки що не одружені, вам нічого не можна. Отож, якщо у вас є сім'я, якщо у вас є шлюб, то дуже важливо зрозуміти, що перш за все Біблія каже, що шлюб створений Богом. І саме в цьому контексті інтимність є даром і благословенням. Але тут, як і у всьому, є межа певна, і ми знаходимо в Біблії деякі елементи цієї межі. перше Коринтян сім три. Нехай чоловік віддає дружині належну любов, так само і дружина чоловікові. Дружина не має влади над своїм тілом, а чоловік, так само чоловік не має влади над своїм тілом, як дружина. Не ухиляйтесь одне від одного, хіба що за згодою тимчасово, коли перебуваєте в пості й молитві. І знову будьте разом, щоб сатана не спокушував вас нестриманістю вашою. Коли ми читаємо цей текст, то він вказує на декілька важливих елементів. Інтимність у шлюбі має бути взаємною, вона має бути добровільною і зі згоди кожної сторони. Жодна сторона не має права змушувати іншого до чогось проти її волі. Тому найважливіше у відносинах інтимних між чоловіком і дружиною – це взаємна любов і повага. Це є основа будь-яких відносин у шлюбі. Коли ми говоримо про заборонені речі у шлюбі, то перше, що говорить Біблія, це про насильство. Тому що насильство в будь-якій формі – це є гріх. Навіть у шлюбі отаке примушення або маніпуляція – це порушення Божих принципів любові. Коли ми читаємо Буття два двадцять чотири, тому залишить чоловік свого батька і свою матір і пристане до своєї жінки, і вони стануть одним тілом. Оце фраза «одне тіло» означає єдність, а не домінування одне над іншим. Тому насильність, насильство руйнує цю єдність. Теж ми читаємо в Новому Завіті, а все, що не від віри, то є гріх. Тобто, якщо у ваших стосунках є дискомфорт чи осуд совісті, то це неправильно. Ще одна важлива річ у відносинах – це інтимність не має бути засобом маніпуляції. Це коли чоловік або дружина маніпулює інтимними відносинами, щоб змусити до чогось свого партнера. Тому, навпаки, ми з вами покликані любити і служити один одному, а не маніпулювати, особливо такими речами. Тому згода у відносинах між чоловіком і дружиною – це ключовий момент у шлюбі. І всі дії в шлюбі, включаючи інтимність, мають бути з згоди один одного. Примус у шлюбі – це порушення Божого порядку. І це часто залишає глибокі рани в серці кожного, хто пережив такий примус. Тому все, що суперечить Божому Слову, те, що принижує або викликає сором і осуд у вашій совісті, має бути відкинуте. Ми не можемо виправдовувати дії, які руйнують гідність іншої людини.
Тому нехай шлюбне ложе залишається чистим у кожного з вас. Так як сказав Павло, шлюб у всіх нехай буде у великій пошані, і ложе не заплямоване, а розпусників і перелюбників судитиме Бог. Тому інтимність у шлюбі вашому – це є святе. Це не лише фізичний акт, а ну, глибоке духовне з'єднання чоловіка з дружиною. Тому просіть у Бога мудрості, щоб він вам міг описати і пояснити, як побудувати ваші відносини на основі любові, взаємоповаги і згоди один з одним. Тому якщо ви маєте певні сумніви, моліться і роздумайте разом зі Словом Божим.